Купуючи квартиру, ми в першу чергу задаємось питанням, що саме в ній буде. Всі квартири в Ж К Status Residence здаються в експлуатацію з базовим наповненням, придатним для проведення подальшого ремонту, але щоб уникнути будь-якого демонтажу. У приміщення заводяться системи водо, газопостачання та електрики, телебачення та інтернету. Встановлюються лічильники електроенергії та лічильники на газ і воду. Система опалювання та постачання гарячої води передбачена двоконтурним котлом. Кожна квартира обладнана якісними броньованими вхідними дверима. Вікна встановлюються металопластикові з енергозберігаючим склом, напиленням та посиленою фурнітурою. Ж К Status Residence бере на себе відповідальність за якість оздоблюваних матеріалів та виконання робіт. А для бажаючих докомплектувати своє помешкання ми також надаємо таку можливість. Більш детальну інформацію по оздобленню ви можете отримати у нашому відділі продажу.